шістдесятиоднорічний полтавець Олександр Осадчий ріже картоплю у сорокалітрову каструлю. У ній варитимуть борщ.
Всі щось роблять для того, щоб наші захисники були не голодні, ситі. Тоді буде успіх. Робимо те, що робимо. Варимо перше, друге, борщі, каші.
Ці страви для військових та переселенців від початку повномасштабної війни готують близько двох десятків людей.
Нарізаємо, та там хтось варить в казанах. У нас вже вийшло, що приблизно, приблизно кожен вже на своїй ділянці праці. Приходимо допомагати готувати їсти нашим хлопцям, вкладаємо всю любов, всю нашу <laughs> силу.
Дев'ятий день поспіль готувати допомагає Олена Лупало.
Мой муж зараз знаходиться під Києвом в гарячій точці, Е, і я не можу його підвести, сидіти вдома і чекати, коли він вернеться і коли все це скінчиться. Е, Я не можу просто так сидіти. Тому я на даний час тут, де я можу принести користь, де я постійно спілкуюся з такими ж людьми, де постійний позитив і віра в наше майбутнє.
Готують страви на вулиці. За словами Нелі Агапової, щодня запитів на харчування надходить все більше. Сьогодні приготували сто сорок літрів борщу та вісімдесят літрів пшоняної каші. Продукти для цього приносять люди.
Це звичайна картопля, буряк, морква, все, що потрібно для приготування їжі. Солдати будуть сильніші, якщо вони будуть нагодовані.
Я дуже довольний, що ми цим займаємося, бо зараз люди, які в перші, в перші дні були шоковані, вони сиділи вдома, вони переживали. Зараз вони до нас всі обращаються, дуже багато людей, які хочуть в цьому участвувати.
Їжу розвозять волонтери або її забирають самі військові чи переселенці, розповіла Неля Агапова. Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.